Мої щирі вітання всім телеглядачам телеканалу «Вінниччина». Це передача «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні до студії ми запросили двох чарівних і дуже проактивних панянок. Це Ольга Сольвар. Мої вітання вам, пані Олю, а також Оксана Лоянич. Мої щирі вітання вам, пані Оксано. І ці пані співорганізаторки чемпіонату спікерів «VERBUM», який уже набув популярності у нашому місті. Сьогодні ми поговоримо, що це за чемпіонат, для чого потрібно вчитися красиво розмовляти, для чого ці конкурси і, зрештою, як цей чемпіонат відбувся цього року. Цей чемпіонат вже став унікальною платформою розвитку публічного мовлення, критичного мислення та комунікації в умовах сучасних викликів. Ну ось так, пані, я відчуваю і розумію все про цей чемпіонат. Розкажіть, чому «VERBUM» і що це таке зрештою? Пані Оксано, прошу.
А вербум – це в перекладі з латині є слово. І все пішло з того, що спочатку то було слово, а ми вирішили, що саме така назва буде у нашого чемпіонату, тому що ми пропагандуємо про те, що люди створені для того, щоб комунікувати. І якщо сьогодні не словом, то чим? Да? Тобто це дуже дієва зброя, яка може допомогти і проявлятися, і кожному з тих, хто зараз є в Україні, дати можливість показати всьому світу, хто я, хто ми, хто ми як країна, хто ми як Україна.
Пані Олю, а як виникла ідея чемпіонату спікерів? Вас знають як людину, яка навчає красиво говорити, яка багато знає про слово. Але від навчання до, власне, такого масштабного заходу, ну, це такий певний потрібно було пройти шлях.
Дуже чітко підмічено, да? Дві частинки об'єдналися в одне. Я експертка з красномовства, публічних виступів, і Оксана, головна ідейниця, натхненниця, яка може це все закрутити, організувати. І 2 роки тому у нас була спільна кава з пані Оксаною. Пані Оксана. <laughs> І вона каже: Оль, давай щось зробимо. Щось таке спільне. Щось. І це була на початку ідея створити дебати. Ми щось ці дебати крутили, крутили, крутили. Потім була друга кава. І тоді вже виникла ідея створити саме чемпіонат спікерів, де кожен бажаючий абсолютно безкоштовно може прийти, проявитись, заявити про себе, пройти відповідне навчання, бо проєкт триває майже 1,5 місяці.
Угу.
І потім позмагатись за статус і звання найкращого спікера нашого міста. Тобто це спільна колаборація.
2 роки цієї праці позаду. Перший був масштабний, дуже багато підтримки ви отримали і з боку міської ради, соціальних служб, з боку медіа, багато уваги, чимало учасників.
Угу.
Які уроки були після першого чемпіонату і як ви це трансформували і або удосконалили цього року?
Різниця між першим і другим. Ну, головна різниця – це те, що ми зрозуміли, що треба не обмежувати по віку. Бо перший рік у нас було до 35 років.
Угу.
І посипались, ну, не те, щоб скарги, а такі побажання.
Ага.
Ну, зробіть же ж для нас, для всіх. І ми вирішили цьогоріч розширити вікову категорію. І це було прям дуже вдале рішення.
Да, межа існує, це 101 рік. І ми також готові, якщо хтось з глядачів має вік більше на сьогодні, то VERBUM 3.0 ми можемо зробити цю межу трохи вище.
Це прекрасна межа. Ні, це дуже було вдале рішення, тому що ніколи не пізно вчитись говорити. І
Абсолютно.
Угу.
сьогодні це потрібно як в 14, в 20.
Угу.
Так само, можливо, щось можна змінити, удосконаливши своє вміння говорити і в 50 чи 60, а в 101 то тим більше, і впливати, власне, своїм вмінням. Чому, на вашу думку, зараз от виникає така необхідність саме розвивати мовлення? Для чого потрібно вміти красиво говорити? Запитання до обох гостей.
Ох, я можу дуже довго.
Давай, ти почни.
Давай, давай, ти перша, я завершу, бо я можу про це говорити не один етер.
Я вже 8 років пробуджую місто Вінниця, і, напевно, коли вперше в 2016 році ми проводили захід, багато хто взагалі мені сказав, Вінниця – це місто, в якій немає спікерів. Якщо їхати на якусь конференцію, багато хто, Оль.
Це хто таке сказав?
Угу.
А якщо їхати на конференцію, треба їхати до якогось серйозного міста, до Києва, ну хоча б до Одеси чи Львова. І я дуже добре пам'ятаю, що тоді сказала, це ви помиляєтесь. Тому що Вінниця – це дуже цікаве місто, дуже потенційне місце. Я вам скажу так, в мене ніколи в житті, я маю маму, папу, бабусів, дідусів, прабабусів, прадідусів, всіх вінничан. Тобто в мене Вінниця, вона там всередині мене прям
Ви корінна вінничанка.
В кожній клітинці.
є, улюблена Ві. І я тоді сказала, да, хоча в мене було багато можливостей вийти за кордони там, нашого міста і країни взагалі, що Вінниця – це буде місто, в яке це буде дуже потужно і дуже круто. І я вже 8 років роблю так, щоб дійсно конференції, заходи, майстер-класи, все це відбувалося в нашому місті. І я мега вдячна долі, що ми зустрілися з Олею, тому що саме завдяки цьому проекту, повірте мені, от наші люди, особливо ті фіналісти, які виходили того року, цього року, навіть не півфіналісти, там дуже потужні люди. VERBUM цього року, до речі, от ви задали питання, що він відрізнявся, дуже потужні напівфіналісти. Тобто топ-30. Ми коли от сиділи з Олею, дивились на всіх цих людей, ми думали, боже, як з них відібрати сімку?
Да.
Тобто вони настільки потужні, сильні і круті, і я вам обіцяю всім вінничанам, що ці люди будуть на сцені, тому що вони мега круті.
Да.
Якщо от говорити, да, про таку якусь місійну історію, Оксана, 8 років, да, в тобі от піднялось це бажання вивести на певний рівень публічне мовлення і стало популярним створення різноманітних форумів, заходів, самітів.
Да. Угу. Угу.
Ну, дивіться, 10 років тому такого не було.
Та навіть ніхто не чув.
Зараз ось,
Та 8 не було.
Та.
8 не було.
<laughs> Да.
І як працює поле або простір, енергія?
Угу.
Хочете вірте в це, хочете ні. 5 років тому я повністю покидаю роботу журналіста, роботу ведучої. І так складаються, наче випадково обставини, що я з головою пірнаю в таку справу, як публічні виступи, красномовство. І я закохуюсь в це. І розковирюю свою систему. Да, ось цю, одна справа вичитати в книжці теорію, як треба говорити. Інша справа, коли до тебе приходить реальна людина, яка не дуже то вміє робити, і їй треба відкрити, підкреслити оці потоки слова.
Угу.
Це практична площина. І цього ніде не навчають. Це, от можна казати, дар.
Угу.
І ось ці дві людини, от чомусь саме у Вінниці.
Угу.
Можна говорити, що у нас буде тут такий осередок спікерів, бо культура мовлення в Україні, на жаль, пані Світлано, на сьогоднішній день публічного мовлення, вона дуже низька. І мені, коли я почула фінальні і півфінальні виступи наших учасників VERBUM, я говорила і ще раз повторю. От якби всі форуми, саміти в Україні говорили за такими стандартами, це був би топ.
Угу.
Можна приїжджати на VERBUM, вчитись говорити публічно, бо такого немає ніде. Це унікально.
От хочу вас запитати, досвід, згадаєте, минулорічних учасників і цього року, а в перспективі, отак пофантазувати, а чи є потенційно серед них ті, хто буде працювати з тисячними аудиторії на увесь світ?
Угу. Угу. Впевнена в цьому.
Да, і от цьогоріч прям...
Можу прямо зробити ставку, що як мінімум 5 тих, хто в нас були з напівфіналу починаючи, це люди, які будуть світового масштабу і будуть дуже крутими спікерами.
Так. Це вже люди, які зараз пишуть подкасти, мають свої бізнес-тренінги.
Угу. Угу.
Що класно дало нам це збільшення вікової категорії, прийшли дорослі зрілі люди, які вже використовують цей інструмент, такий як комунікація, спілкування, переконання і виступи публічні, але не знали правил, як це працює. І тут все співпало. Ми даємо можливість людям розкрити для себе математику слів.
Розкрити потенціал.
Як я кажу, риторика – це математика слів, це правила там теж.
Угу. Це алгоритм певний.
Так!
Так. І талант, не без цього.
І є таке, але я люблю казати, що талант – це добре, втім, як часто талановиті люди просто не знають, що робити з тим талантом. Так от VERBUM покликаний для того, щоб стати майданчиком для того, щоб ці люди розкрились разом із нами. Це от прям місія.
Трішечки не про вербум, а власне про слово і про вміння володіти словом, а відтак увагою людей.
А чому так саме сьогодні одна із критичних навичок, буквально в п'ятірці або ж точно в десятці, мені здається, навіть в п'ятірці,
В п'ятірці.
Угу.
це говоріння, це майстерність, власне, голосу, слова, поєднання ось цих якостей. Чому саме люди, які вміють переконувати, досягають успіху? Запитання, знову ж таки, пані Оксана.
Дивіться, в мене є дуже широке коло спілкування, то є підприємці. І я починала свій бізнес ще в 2005 році. І я чудово пам'ятаю, все починається з того, якщо ми створюємо будь-що, а це не стосується тільки бізнесу, будь-чого, що ми створюємо, нам потрібен вплив. Да? А слово – це найпотужніший інструмент впливу. От немає нічого іншого.
Слово – це як зброя, так?
Так, воно не тільки як зброя, воно як вплив.
Абсолютно.
Да? Тобто ми можемо, навіть починаючи бізнес, заразити ідею велику кількість людей.
Угу.
І знаєте, от саме завдяки VERBUM за останні 2 роки я зрозуміла одну прикольну річ. Якщо в тебе мегапотужна ідея, ти вмієш говорити і ти вмієш впливати, тобі не потрібні кошти. Ти їх можеш залучити, тобі не потрібні люди, ти їх можеш
Ти можеш переконати, так?
Так.
залучити, тобі не потрібні ресурси, інструменти, ти їх можеш залучити.
Це як два айтішника в Америці, які сіли в ліфт, аби переконати свого потенційного інвестора, так? І з того часу, що там ліфт-презентація.
Да, elevator pitch. Угу.
Так.
Ліфт-презентація, да.
Elevator pitch є таке.
До речі, я готова трошки подискутувати на тему, чому саме зараз. А так було завжди. Риторика і вплив слова вивчалися ще до нашої ери. Пра-пра-пра батько риторики, Аристотель і інші філософи. Це було завжди актуальним. Але не всі люди розуміли силу цього інструменту. А от хто розумів, той рухав світами.
То і користувався.
Це завжди було в політиці, в бізнес-сфері. Можливо, коли от технологічна галузь, да, наукова оця революція відбулась, да, трошки словесність, можливо, пішла на другий план, але ніколи не зійшла зі сцени. А зараз ми всі живемо в світі, де у нас в кишені, це я про мобільні телефони, завжди є маленьке радіо, телебачення, якесь джерело, яке говорить.
Все.
Тому доступ до світу через що?
Доступ до світу.
Через слово.
Угу.
Можливо, тому.
Як VERBUM формує лідерські якості і, зокрема, громадянську позицію, активність в тих учасників, хто приходить до вас і навчається? Як VERBUM змінює людей?
Цього року ми з Олею, коли формували, бо минулого року він був дуже сирий, цей проект, ми його йшли по відчуттях, по глибині наших особистих, да, от, бачень. Цього року ми його трохи коригували і внесли багато різних ідей. І одна з них це було те, що ми на початку зробили такі командні завдання, цікаві, складні деколи, але завдяки ним ці люди вже через декілька днів стали однією командою.
А як ми розвивали їх лідерські якості? Були лідери команд, була відповідальність, була конкуренція, була, да, висока якість, була мотивація. Ми впровадили в цей раз гейміфікацію. Да, це було також дуже цікаво.
Це завжди Оксанина ідея. Я завжди кажу, ні, не треба нагружати людей. Вона каже, ні, Оля, треба. Це виховує в них лідерів.
Да, і відповідальність 100%.
І відповідальність.
Більше того, я скажу, що ми всі діти, нам всім хочеться грати. І чим складніше гра, тим нам цікавіше. От ви коли-небудь, коли грали, якщо якісь складні правила, нам цікаво, особливо коли ми виграємо. Коли вони легкі, нам нудно. І тому в цей раз ми створили цей VERBUM дуже цікавим, насиченим, наповнений командними різними завданнями. Деякі це були виходи з меж взагалі розуміння, особливо інтерв'ю. Да?
Так.
І ребята пройшли такий шлях дуже сильного зросту. І ми це бачили, прямо це на наших очах відбувалося.
Цей конкурс змінив кожного, хто був учасником, так?
Так. До речі, от ми ж на телебаченні, і дуже розповсюджений прийом.
100%, да.
Ми взяли його в цей вербум, піти і зробити бліцопитування на вулиці. А це прийом, як...
Ой, це найважче, до речі.
Да, я з цього, до речі, починала свою роботу.
Да.
Редактор завжди посилав мене знімати бліцопитування. Що це дає? По-перше, ти вчишся виходити з зони комфорту. Це соромно підійти до незнайомця, але це про впевненість. Ось яка якість.
Угу.
Друге, емпатію в тобі розвиває. Ти можеш побачити, считати невербальну людину. Дасть вона тобі інтерв'ю чи ні? Імпровізація. Ти підбираєш слова, щоб людину переконати, дати тобі інтерв'ю.
І кожен раз окремі.
Да!
Угу.
І це було так складно для них, але всі, хто зробили це, а у нас всі зробили.
Нас всі зробили, тому що ми зробили таку цікаву гейміфікацію цього разу, що якщо ти набираєш кількості цих внутрішньої валюти, ти не можеш йти далі.
Тому
І да,
Це жорстко.
всіх це
це
Всі
мотивувало.
жорстко.
зробили.
Я жорстка, я бізнес, я людина з бізнесу, і я розумію, що в будь-якому успіху повинна бути дисципліна і відповідальність. Оля в нас любляча мама.
Да, я завжди добрий поліцейський.
<laughs> Да.
Але вони всі писали нам, Боже, це таке розширення, це так по-новому. І, до речі, всі завдання, не лише інтерв'ю. Вони проводили прямі етери в соціальних мережах.
Супер взагалі.
Це круто!
Угу.
Угу.
Більшість з них взагалі ніколи такого не робили. Може, і не будуть робити, але інструмент є.
Та вони перший раз в житті вийшли в розмовні сторіс, Оль.
Да.
Угу.
У нас було тиждень... Ні, ми весь цей час були в розмовних.
Цілий тиждень було обов'язкових.
Я от хочу відмітити, що конкурс уже позаду, а вам все ще є між собою про що поговорити.
Угу.
Які із виступів запам'яталися, можливо, які теми, які спікери вразили емоційно вас найбільше?
Угу.
Я розумію, що в кожного був свій симпатик, лідер. Звісно, це без прізвищ, але чи було те, що от просто вразило?
Тут важко без прізвищ, тому що якщо ми почнемо розповідати про виступ, ми точно зрозуміємо, про кого йде річ.
Угу.
Вони всі були дуже різні.
Ну, давай. Давай, Оксана, ти просто одне, да, когось виділити?
Угу. Давай ти когось бери, а я візьму когось іншого.
Добре. Для мене дуже цікавим от таким випадком став той факт, що коли виступ якісний, підготовлений, енергійний, то навіть не дивлячись на втому аудиторії, ну да, бо слухання втомлює, люди довго сидять, можна вхопити Як це? Журавля в руку.
Угу.
Про що це? На фінал, коли ми обирали, у нас було 30 учасників, які виступали з 5-хвилинними виступами.
Угу.
Це достатньо довго. Чи 33?
Було 33 було учасників.
33. І отже всі виступили. Начебто наші ментори вже визначились з вибором.
Угу.
І виходить 33-м Кирило Сорокин. Хлопчина, який просто взяв і за 5 хвилин зробив такий, знаєте, підпал. От
Розірвав.
Угу.
пише, да, підпал.
Розніс.
І ми були вражені, і я, знаючи цю теорію, я ж пропагую всім, треба говорити коротко, чітко, по суті, не затягуючи втома мозку. Я поламала свою систему. Моя система зламалася, я зрозуміла, що коли є оця енергія, то іноді навіть дуже втомлений мозок, але він зробить вибір. І так само сталося і на фіналі. Кирило Сорокін виступав останнім. Всі вже...
Такий сором'язливий червонощокий хлопчик.
Да, червонощокий хлопчик, да? І всі ж тут послухали, там були спічі по 20 хвилин, і всі втомились. Але він вийшов і цією енергією просто вразив членів журі. І за результатами голосування журі він виборов перше місце і, власне, потім і в самому чемпіонаті. Кирило,
Пані
До речі,
вітаємо.
Оксана?
там просто дуже цікава сама була по собі історія. Зараз чому хочу про неї сказати, тому що люди, які будуть нас дивитися, в них, можливо, є бажання, але є якісь внутрішні сумніви, да, супротив.
Це ви вже про наступний
Кирило
Да?
конкурс наступного року.
рік тому назад був у нас на фіналі. І, да, як глядач.
Як глядач. Дивився.
І він тоді мріяв от стояти на сцені. Коли починався VERBUM, він захворів вітрянкою. Він не міг бути присутнім вживу, він був весь, м'яко кажучи, в прищах. І він написав, чи можу я, да, в Зеленці,
В Зеленці.
Да.
чи можу я вийти в онлайн? Будь-хто інший міг би сказати, та ну, це не доля, це знак, як я вийду, як на мене будуть дивитися, це неможливо, я не зможу бути присутнім на завданнях. Але він прийшов і це зробив.
Він в онлайні пройшов відбір у тридцятку.
Да.
Ми були вражені його виступом, але я тоді ще не зрозуміла, хто це. І потім він весь період навчання, знаєте, от такий сіра конячка, він собі
Угу. Да.
Угу.
добрий, щирий.
Такий відмінний учень.
Да.
Ну, він ні, навіть відмінний, але дуже скромний.
Да.
Угу.
Його ніколи не чутно, не видно, він є. І потім, коли ця пушка-торпеда вибухнула в хорошому сенсі цього слова на півфіналі, я була вражена.
На півфіналі. Угу. Угу.
Це круто, яка молодь у нас. І його ідея, його фінальний спіч, тема, яку він піднімав, ну, це дуже круто.
Угу. Шановні гості, а от як реагувала публіка, гості, які прийшли на заключний фінал, шоу?
На фінал.
Як реагували, зрештою, ментори, журі на все те, що відбувалося цього року? Як сприйняли цей конкурс? Які відгуки?
От як ментори і як організатори ми з Олею, ми дуже хвилювалися, це точно. Ми ще минулого року, коли почався фінал, з Олею вирішили, що ми не приймаємо участь в оцінці наших фіналістів. Бо вони для нас всі як діти, і 7 дітей ми не можемо любити когось більше, когось менше.
Ви ж їх самі й навчили.
Да, це наші діти, це любов, вона прям безумовна. І цього разу ми дуже переживали.
Кожен учасник, ми бігали по залу, в нас не було якогось <laughs> такого свого місця, да? І кожного разу от мурахи, кожного разу ти настільки надихаєшся тим, що відчувають люди, як зал, декілька разів зал просто піднімався, вибухав оплесками.
Да.
Це була якась постійна магія. Цього разу зал був трохи менше, у нас було десь приблизно 150 глядачів на фіналі, того року було десь 250, мені здається.
Так.
Але саме, можливо, завдяки тому, що їх було трохи менше, якийсь відбувався такий, знаєте, загальний запал, і от всі просто були, от це було таке відчуття, всі були на одній хвилі. Зараз є таке зедівське модне слово «вайб». Да, всі були на одному вайбі.
Угу.
І я вважаю, що от якщо говорити про той вайб, він був неймовірний, на одному диханні.
Так.
4 години на одному диханні.
Да.
Ну що ж, цей сезон позаду, але час дуже швидко минає, дуже швидко біжить. Які плани на наступний сезон? Чи ви вже, можливо, почали підготовку?
Ну, я...
Олю?
Казати?
Да.
Що прям казати можна вже, на що ми з тобою останнє, що ми говорили?
Да. Ну да.
Ну давайте вже в театрі Садовського проведемо масштабний фінал.
Угу.
А чому би і ні?
А чому би й ні?
А ви розумієте, лише 150 було місць, можливість посадити, але я переконана, що в нашому місті є дуже багато людей, які хотіли би прийти і подивитись на це диво. Чому диво? Бо ми знаємо, якими вони прийшли на перший відбір з оцею ліфт-презентацією хвилиною, і ким вони стали на фіналі. Це ж динаміка.
Це змінює людей, так?
1,5 місяці. Це магія.
Змінює.
Почекайте, є різноманітні шоу, де люди співають, танцюють, таланти там, де? Чому це не зробити ще більш масштабним? Можна так, да? Чи я зайве сказала?
Ну, всесвітній формат. У нас цього разу, да, на
А, всесвітній, да. Ви ж так... А, всеукраїнський!
Я ж сказала, всеукраїнський.
фіналі, да, у нас цього разу на фіналі ми дали їм таке завдання, прям напівфіналісти також приймали участь в фіналі, вони робили виставу. І от та вистава через 100 років VERBUM 100, мені здається, ну, да.
Це геніальна твоя ідея.
<laughs> Мені здається, що це було дуже прикольно, подивитися, що буде через 100 років. Тому так, звісно, в нас є цілі направлені на Всесвіт.
Да. На всеукраїнський рівень?
Я про Всесвіт.
Про всесвіт, да, звичайно, на Марсі, куди там Ілон Маск запускає, ми там якимось окремим екіпажем.
Да-да-да. Але якщо серйозно, то в Садовського, я думаю, дуже реально зібрати, ну, мінімум 500 людей, 500 бажаючих. А ми в цього разу навіть не робили відкриту реєстрацію, тому що було стільки багато бажаючих, що в цьому не було сенсу. А коли було опитування, да, і було голосування за наших фіналістів, то в цілому історії передивилися близько 4 тисяч людей.
Да.
Це за один день. То ви розумієте, да, що увага до цього проекту дуже велика.
Тобто запит є у вінничан.
Да. Угу.
Ну і ми вже сьогодні так проговорювали загальноукраїнський, всеукраїнський, міжгалактичний, міжнародний.
Абсолютно. Причому цей етер можуть дивитись люди якихось інших міст.
Тому це перспектива.
Якщо ви хочете цей проєкт у своєму місті, Ви знаєте, де нас шукати з Оксаною. Ми в соціальних мережах доступні, у Вінниці отак просто підходите, знаєте Оксану Олю? Да, знаємо. Ну, тобто є можливість зв'язати з нами, чому і ні. І дуже би хотілося, знаєш, про мрію, щоб це виходило на національний рівень, можливо, навіть в форматі телепроєкту. Це класно.
Це суперова ідея, і вона має право на життя. Я щиро дякую вам за візит до нашої студії. І недаремно телеканал «Вінниччина» був інформаційним спонсором і перший рік, і другий рік.
Так.
І я сподіваюся, ви довірите нам так.
І в третій рік, Свєта, ми вас чекаємо.
І втретє,
<laughs> У нас ваш номер.
І на Марсі готуйтесь.
це позитивний такий досвід для телеканалу «Вінниччина». Ми завжди підтримуємо класні ідеї. Я бажаю вам, щоб ваші всі плани реалізувалися. І нагадую нашим глядачам, що ми говорили про вербум, про силу слова. А вербум – це більше, ніж слово, це простір для молодих вінничан, для молодих українців, якщо говорити про перспективи, які не бояться говорити, думати, дискутувати, надихати інших, відстоювати свою позицію. Ну і дякую вам, пані Олю, пані Оксану, за цей візит.
Дякую вам.
Дякую вам за вашу увагу. До наступних зустрічей. Бережіть себе і не забувайте донатити на Збройні Сили України. Щасти вам, до зустрічі!